Сьогодні ми схиляємо голову в пам'ять про випускника нашої школи Віктора Павловича Новіцького, який загинув, виконуючи свій військовий обов'язок.
До тебе, людино, звертаюсь, залиш на хвилину щоденні турботи, з собою побудь у глибокій скорботі, згадай чоловіка, товариша, брата.
Сьогодні ми таки відкриваємо меморіальну доску, а я думаю, що освіта, громада села піднімуть всі сили, щоб школа була перейменована в його ім'я, так як носить ім'я наша Баранівська школа загальноосвітня імені Ольги Сябрук.
Один з кращих учнів школи, який був гордістю школи, який займався спортом, який вмів згуртувати колектив. Я хочу висловити щирі слова <clears throat> подяки однокласникам, які за свої власні кошти замовили, і сьогодні ми маємо цю урочисту лінійку, відкриваємо дошку.
Вічна слава тобі, дорогий однокласнику! Назавжди ти залишишся в наших спогадах, в наших серцях справжнім героєм. Від імені однокласників і від себе особисто я хочу подякувати батькам, що вони виростили такого гарного сина.
Дуже велике спасибі, що ви бережете пам'ять про мою дитину. Хай вас всіх Бог береже. І не дай Боже нікому хоронити дітей.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько.
Глянь, моя дитино, через Україну, через нашу хату вже качки летять.
Ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син, ти герой України, своєї вітчизни син.